Bonsoir, je vous salue, mes chers amis, je commence à apprendre le français. Je ne parle pas français bien, mais je veux comprendre cette langue. Alors je vais vous chanter une chanson qui s'appelle Un chanton. І так, шановні, далі я продовжую вивчати декілька іноземних мов одночасно. Це такі мови, як англійська, німецька, іспанська, французька, румунська. Ну і що я хочу сказати, що останнім часом я переглядаю новини різних країн на різних мовах. Ну і останні новини я дивився на румунській мові, це Știrile de Ziua. І там президенти різних країн давали свою оцінку тому, що відбувається в Україні, і те, як повів з Україною американський президент. І вони, кожен з них говорив на своїй рідній мові, а переклад був румунський, субтитри. І дуже мені було зрозуміло, коли говорилось саме на англійській мові, а субтитри були румунськими. Ну і зараз я вам продемонструю, як я перейду на румунську мову і спробую вам щось сказати. Astăzi eu vreau să cânt cântec pentru voi. Numele acest cântec este Un chanton. Îmi place să cânte pentru mine. Ну, і зразу я вам зроблю переклад. Сьогодні я хочу вам заспівати пісню. Назва цієї пісні є «Un chanton», і мені дуже подобається співати. Ну, а зараз перейду на англійську мову. I want to sing song for you. I like sing for myself. <clears throat> This is very good, very nice, very wonderful. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я так само хочу співати пісню, і мені подобається співати пісні, тому що це дуже прекрасно, чудово, чудово, wonderful, nice, good і так далі. <clears throat> Ну, коротше, я що хочу сказати, що я також дивився сьогодні мультфільми на французькій мові. Французьку мову я вчу не більше доби. І багато що я зрозумів. Я вже знаю, що є такі слова, як pardon, s'il vous plaît, au revoir, merci, merci beaucoup. Можу спитати, як вас звати, comment vous appelez-vous. Можу сказати, як мене звати. Je m'appelle Вадим Костинюк, je suis Вадим Костинюк. Ну і в такому форматі я працюю. Ну і просто взяв, вибрав одну з пісень. І тільки що я її записав, у мене тут начеркнуто, я її навіть не відрепетірував, але навіть деякі слова, які я тут бачу, я їх вже знаю. Наприклад, quand j'étais petit garçon, je repassais mes leçons. Це quand, як, j'étais petit garçon. Я був petit garçon, маленьким хлопчиком, je repassais mes leçons. Я готував уроки, en chantant, співаючи, et bien des années plus tard. Ну, також, от зараз я хочу співати пісню, і я знаю, що тут так само вказане таке слово, як шансон, а шансон французькою мовою це слово визначається як пісня.
Ну і цим збагачується мій словарний запас. Ну і переходжу я до цієї пісні і зараз без підготовки заспіваю. Можливо, що я зможу помилятись, але нічого страшного. Я навіть скажу по-румунськи. Eu pot să greșit când eu cântă acest cântec. Я можу помилятись, коли я можу співати цю пісню. Quand j'étais petit garçon, j'aurais pas aimé les sons en chantant, et bien des années plus tard, je chassais mes idées noires en chantant. C'est beaucoup moins inquiétant de parler du mauvais temps en chantant, et c'est tellement plus mignon de se faire traiter de con en chanson. La vie c'est plus marrant, c'est moins désespérant en chantant. La première fille de la vie, dans la rue je l'ai suivie en chantant. Quand elle s'est déshabillée, j'ai joué le vieux métier en chantant. J'étais si content de moi que j'ai fait l'amour deux fois en chantant. Mais j'ai pas mal expliqué comment elle me quittait en chantant. L'amour c'est plus marrant, c'est moins désespérant en chantant. Ну, я збився, помилився, але що я хочу сказати, що якщо б я раз 10 заспівав цю пісню, то я би її співав нормально. Ну і таким чином я намагаюся працювати над собою. Я вам показав example, тобто приклад, exist, який існує. Бачите, я і дуже хочу сказати, що різні мови, італійська, іспанська, французька, там є дуже багато подібних слів. От, наприклад, в румунській мові respect, respectați, тобто поважати, respect по-англійськи, чи continue, продовжувати. Так само це таке слово є і в румунській. Наприклад, parle, parlo, parlo по-італійськи говорити і parle по-французьки. Ну, дуже багато слів, і кажу, це такий цілий океан цікавої інформації, в який ви можете зануритись, і від занурення в глибини цього океану ви просто можете отримати велике задоволення. Ну і зараз я хочу попрощатись з вами, сказати вам merci beaucoup. Вибачтесь, якщо я в чомусь не правий, пардон. І, як кажуть, до зустрічі. Au revoir.